Ласкаво просимо на канал ЕкоВчитель, де ви не тільки весело проведете свій час, але й отримаєте цінні знання. Просимо підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися цим відео з друзями. У цьому квізі вам потрібно назвати 20 екзотичних фруктів. На одне запитання 3 секунди. Починаємо! Кокос. Пітахая. Це рамбутан. Гранаділа. Це лічі. Це гранат. Салак. Кумкват. Мангостан. Ананас бебі. Карамболь. Ківі. Дуріан. Лохина. Папайя. Це фізаліс. Тамаринд. Джекфрут. Манго. І останній саподіла. Супер! Ви завершили квіз. Запишіть свій загальний результат в коментарях.